Вихідними у Кропивницькому відбувся різдвяний фестиваль з панкратіону та греплінгу, у якому взяли участь вихованці кременчуцьких спортивних шкіл.
Це такі види спорту, які включають в себе борцівську підготовку і ударну. Панкратіон – це стародавній олімпійський вид спорту, там можна наносити удари руками, ногами, робити кидки, задушливі прийоми, больові прийоми. Греплінг – це напрямок досить сучасний, це вид боротьби, в якому заборонено наносити удари, можна виконувати лише кидки, робити домінуючі утримання, больові та задушливі прийоми.
Загалом у змаганнях взяли участь більше 200 спортсменів з різних областей України. Наше місто представили 5 юних борців.
Змагання проводились на трьох килимах. <clears throat> Були спортсмени із Черкаської, Дніпропетровської, Кіровоградської та Полтавської областей. Десь близько 18 спортивних клубів було представлено, а спортсменів десь близько 250 спортсменів.
Тренер з фріфайту Володимир Шамаров відзначив високу конкуренцію на змаганнях, адже останнім часом все більше дітей долучаються до занять фріфайтом, оскільки батьки вважають його більш безпечним видом спорту.
Приймали участь і діючі чемпіони Європи серед дорослих, правда. Та й по дітях Кіровоградщина досить інтенсивно розвивається, особливо греплінг, тому що батьки більш зацікавлені саме в цьому напрямку, тому що він дає можливість розвиватися і відсоток травмування трошки зменшений, тому що в греплінгу заборонено бити.
За результатами змагань Олексій Желябін виборов третє місце у греплінгу. Тихон Шишмаков посів третє місце у панкратіоні.
Дрался как тигр. Я его бил по животу. Он мне сделал удушающий. И я проиграл.
Когда я был на соревнованиях, мне было страшно, но было сумно, что у меня получил третье место.
У цьому календарному році змагань більше не заплановано. Тепер спортсмени готуватимуться до наступного сезону.
Поїдемо на тренувальний семінар тренерський, який відбудеться в Конча-Заспі, і одночасово там будуть тренуватися збірна України з панкратіону та греплінгу. У мене туди потрапила одна учениця до складу збірної. Тренуйтесь, займайтесь спортом, приходьте в спортивні зали. Слава Україні!
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.